Володимир Кучеренко, капітан колективу Десна. Зараз на арені тиша, але буквально ще 5 хвилин тому тут шалені емоції вирували. Поділіться, будь ласка, вашим враженням від матчу і виходом в наступний етап.
Моє враження таке, що останніх, коли я побачив, що 59 секунд залишилось, ми пішли п'ятого грати, я вже не міг дивитися в сторону майданчика. Дуже багато емоцій, достойна команда, реально достойна команда ZPgroup. Ну, слава Богу, що нам трошки більше пощастило сьогодні. Не обов'язковий гол, другий привезли. Десь концентрацію трошки втратили. Але слава Богу, що ми рухаємось далі в новому для нас турнірі.
ZPgroup, вони йдуть без поразок в першій лізі чемпіонату України. Ви цілком на рівних обидва матчі проти них зіграли. Чи варто говорити, що ви десь вже на рівні першої ліги?
Я не можу оцінювати, на рівні якої ліги ми знаходимося. Час покаже, де ми будемо грати і що ми будемо робити. Але гра моєї команди подобається мені. Я думаю, що ми будемо ще підсилюватися. Це тільки початок. Ми крок за кроком рухаємося. Не можемо відразу взяти і там десь стартанути, щоб нас били там зверху. Тому от, рухаємося, набиваємо шишки. Ще раз кажу, це новий для нас турнір.
Ну і кого б хотіли відзначити в сьогоднішньому матчі? Можливо, хтось вас з позитивної сторони найбільше вразив?
Не знаю, я команду хочу виділити. От я дивився, чесно кажучи, час від часу на тренера. Я не заздрю тренерській роботі. А Десна сьогодні була єдиним колективом. Могли краще, я це бачив, в яких епізодах десь не догравали, десь перший гол ми підслизнулись, потім знов підслизнулись, слава Богу, не залетіло. Ну, дякуємо Богу, ми тут вже в наступному етапі.
Дякуємо, дякуємо, вітаємо, ви заслужили на це.
Дякую.